А зараз трошечки до ситуації оперативної. З нами Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO». На зв'язку. Пане Сергію, ранок добрий, сподіваюсь. Розкажіть, оперативна ситуація, вам слово.
Добрий ранок. Ну, давайте так, якщо казати дуже коротко, то на Києві поки без значних відключень. Негода є, але відключень поки мережевих нема. Є деякі локальні відключення через обрив низьковольтних проводів, але це поки незначно. Маємо надію, що дуже сильного вітру не буде, тому що якщо сильний вітер і мокрий сніг поєднуються, то буде відбуватись те, що зараз відбувається на той же Одещині. Ми бачимо, що там друга частина, що південні наші регіони страждають вже декілька днів від дуже сильної негоди. На вчорашній вечір біля там 450-500 населених пунктів різного рівня без світла, тому там тривають відновлювальні роботи. Тому оперативна ситуація така, вже якщо казати про третій пункт, який був у нас після досить широкомасштабної атаки, яка була у нас там 70, там, під 80 шахедів було, там теж було знеструмлення, де на деякий час були пошкоджені мережі, але досить швидко їх відновили і там не мали довгострокових відключень на Київщині та у Києві. Ну, якщо дуже коротко, то ситуація виглядає так.
Пан Сергію, наскільки ми близькі були от цими днями чи зараз до введення графіків відключення?
Дивіться, не було під час обстрілів і під час негоди немає генераційного дефіциту. Тобто сума електроенергії, яку ми виготовляємо всередині України та додатковий імпорт, нам вистачає, щоб забезпечити споживання по всій країні. І якщо є якісь відключення, то вони пов'язані з пошкодженням від негоди або від ударів шахедами наших мереж. Тому не йдеться про планові графіки, то йдеться про аварійні відключення, які пов'язані з пошкодженням мереж. Тому не можна так казати, що ми були близькі до графіків.
Пан Сергію, якщо говорити про ситуацію в цілому по країні і, ну, можливо, і по Києву теж, який прогноз, тобто критичний час, от який, да, коли, які рекомендації на цей критичний час, от коли триває негода, на що ви орієнтуєтесь як енергетики?
Дивіться, у нас ситуація за останні 2 роки не змінилась. У нас є пікові години споживання по всій країні.
Ці пікове навантаження відбувається, якщо казати про яркий пік, то це з 7 до десь до 10, до 9 ввечері. І в цей час при дуже великих морозах можливий там деякий дефіцит, який там вже балансується за допомогою імпорта або інших там засобів. Тому моє одне прохання завжди у цей час не вмикати все, що ви можете не вмикати, починаючи з освітлення. І в першу чергу я всіх дуже прошу, рекомендую всі такі пральні там роботи, або такі бойлери, або таке інше, розносити в часі, або вдень, або вночі. Це зглажує пік і зменшує той піковий дефіцит, який, можливо, у нас може бути у ці пікові години.
Пане Сергію, щойно показували картинку, це одеська траса зустрічає ранок. От такою картинкою, просто машини в снігових заметах, дорога все ж таки заблокована, відповідно, масами снігу. Ну і там і фури, і все разом, і звичайні водії. Звичайно, ми також публікували дані екстрені, так, щодо того, куди можна звернутися, якщо ви потрапили в таку пастку. Телефон ДСНС зараз діє гаряча лінія 067 460 80, цілодобова лінія 067 460 80 для тих, хто застряг зараз у заторах на трасах. От допомагають наші рятувальники витягувати людей з заторів. А в мене до вас, пане Сергію, наступне питання. Можливо, ви більше знаєте. От я вчора навіть зустрічав кадри в мережі зламаних просто високовольтних ліній передач. Це справді вітер може це зробити, чи це наслідки ударів?
Так. Ні, це справді може зробити вітер вкупі з мокрим снігом. Чому? Тому що мокрий сніг, він досить багато важить і при великих поривах вітру може ламати навіть опори. Тому це одна з головних проблем по відновленню. Поки йде сильний, ну, дуже сильний сніг, заметено все і дуже сильний вітер, тому, ну, доїхати до якихось опор, підняти вишку з точки зору ремонту дуже ускладнює. Колеги це роблять, але це трошки, ну, затримує час і ускладнює дуже роботу. Тому це є так.
Можливо, більше є якоїсь інформації про роботу саме ваших спеціалістів. От зараз, скільки бригад працює, можливо, в яких умовах, чи не працює зараз, тому що там, ну, вітер зносить просто людей, особливо, я так розумію, на Одещині.
Ні, ну, там наразі точних даних по Одещині я не скажу, бо ми там не працюємо, то треба питати у колег. По Києву всі бригади, які є в наявності, вони вже були виведені ще в четвер, там на підвищену готовність, тому що зрозуміло, що негода буде, і зараз колеги чекають і працюють там, де це можливо.
Що ж, пане Сергію, щиро дякую вам, вашим колегам за вашу важливу роботу в цих умовах.
Дякую вам, гарного дня.
Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO». Спасибі, гарного дня.